Хочете вивчити корейську? Тоді вам до нас! 여러분, 안녕하세요. 저는 올가입니다. 저는 NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. 저는 취미가 있습니다. 여러분은요? Напишіть в коментарях, яке у вас є хобі, тому що сьогодні ми вивчимо лексику, за допомогою якої ми зможемо казати про свої хобі. Я впевнена, що вам вже стало цікаво, але перед початком нашого відео я попрошу вас поставити вподобайку та підписатися на наш YouTube канал. Цим ви дуже допоможете розвитку україномовного контенту про корейську мову та корейську культуру. І давайте одразу переходити до лексики.
Тож, 여러분, переходимо безпосередньо до лексики. Нагадую, що результативно буде, якщо ви будете зупиняти відео і читати слова корейською, потім перевіряти, чи правильно ви прочитали. Тож, перше слово, яке ми запишемо, це слово хобі. Корейською це буде 취미. 취미. Так, це буде хобі. Наступне словосполучення, яке ми з вами запишемо, 드라마를 보다. 드라마를 보다. Що перекладається як дивитися дорам. У нас є слово драма. До цього слова ми закріплюємо граматику знахідного відмінку ел-рель. До речі, якщо ви не розумієте, чому тут стоїть саме ця граматика і навіщо вона нам потрібна, обов'язково подивіться відео на нашому каналі про цю граматику. Це багато що вам пояснить. Тож, дорама – це дорама, і пода – дивитися. Так, якщо разом 드라마를 보다 – дивитися дораму. Наступне 영화를 보다. Це вже буде дивитися фільм. Якщо 영화 окремо, то це фільм, і знову ж таки 보다 – дивитися. 영화를 보다. Так, наступне слово 요리하다. 요리하다 – це готувати їсти. Ви вже знаєте, як буде кухар. Це буде 요리사. І слово 요리하다 – це, власне, готувати. Так, там один корінь. 요리하다 – готувати їсти. Наступне слово 산책하다. 산책하다 – це гуляти. До речі, 여러분, ось тут в нас буде відбуватися асиміляція. Коли літера кіп зіштовхується з літерою хіт в наступному складі, то це асимілюється в придихову к. Тому ми будемо тут вимовляти 산책하다. 산책하다 – гуляти.
Наступне слово 좋아하다. 좋아하다 – це подобається. Так, ви вже стикалися зі словом 좋다, 좋아요, але слово 좋아요 – це прикметник. А вже 좋아하다 – це дієслово. Так? Тобто різниця, по суті, тільки в цьому. І коли ми використовуємо це дієслово, то до іменника ми також будемо закріплювати граматику орудного відмінку «ил» або «рил». 좋아하다 – подобається. Наступне словосполучення 춤을 추다. 춤을 추다 – це танцювати. Якщо окремо 춤, то це танець, а і чуда – танцювати. Але поки що воно у вас буде зустрічатися тільки як таке слово сполучення. Так? Тому одразу запам'ятовуємо 춤을 추다. 춤을 추다 – танцювати. І останнє на сьогодні словосполучення 그림을 그리다. Це буде малювати. 그림을 그리다. Якщо окремо 그림, то це картина або малюнок, і 그리다 – дієслово малювати. 그림을 그리다.
Ось такий лексичний урок у нас з вами сьогодні вийшов. Ми вивчили дуже багато дійсно корисної лексики, за допомогою якої тепер ми зможемо будувати більш складні речення. 여러분, дякую за те, що ви сьогодні також старанно вчилися. І до наступних зустрічей. 다음 시간에 만날게요.